Добрий ранок. Ми розпочинаємо онлайн- онлайн-трансляцію розпорядження землями сільськогосподарського призначення Головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області. На клопотання номер Д сто п'ять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Верхньодніпровського району, буде надано відмову з таких підстав. На запитувану земельну ділянку, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, видано наказ Головного управління Держгеокадастру Дніпропетровської області іншій особі, учаснику антитерористичної операції. На клопотання номер М сто один двадцять вісім від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації із землеустрою орієнтовною площею нуль цілих одинадцять сотих гектари, яка розташована на території ес ем те Обухівка, буде надано відмову з таких підстав. За інформацією відділу, запитувана земельна ділянка, яка зазначається на доданих графічних матеріалах, відноситься до земель лісогосподарського призначення та знаходиться у користуванні Д П Дніпровське лісове господарство. На клопотання номер П сто дев'ять нуль чотири від дев'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари буде надано відмову з таких підстав. За наявною головному управлінні інформації, бажане місце розташування земельної ділянки не відповідає вимогам раціональної організації території. На клопотання номер М сто один сорок п'ять від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею одна ціла вісім десятих гектари, яка знаходиться на території Червоноіванівської сільської ради Криничанського району, буде надано відмову з таких підстав. Відповідно до наявної інформації, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, є частиною масиву, який обробляється, розорений та використовується, тобто це свідчить про наявність користувачів або користувача. Використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів на землю є порушенням земельного законодавства, тому вважається доцільним проведення заходів державного контролю стосовно законності використання земельної ділянки. На клопотання номер П сто дев'ять нуль п'ять від дев'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Дніпропетровської області, буде надано відмову з таких підстав. За наявною головному управлінні інформації, бажане місце розташування земельної ділянки не відповідає вимогам раціональної організації. Одну хвилину.
Спасибо. Все, да? Скажи. Вот болванку можно будет скинуть? Как раз. Вот болванку, в смысле, болванку можно будет на почту как-нибудь? Нет. Ну, потом расскажи мне.
Шаблон показывает?
М?
Шаблон показывает? Нет, такой не скину. Зачем?
А? Ну, потом расскажу.
Хорошо, заберете. Я вас наберу.
Ага.
Продовжуємо нашу онлайн-трансляцію. На клопотання номер Ш сто шість сімдесят два від нуль п'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території П'ятихатського району, буде надано відмову з таких підстав. За інформацією відділу, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель лісового фонду та земель природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення. Отже, порушене питання знаходиться поза межами повноважень Головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області. На клопотання номер П сто сім нуль один від нуль п'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Покровської сільської ради Покровського району, буде надано відмову з таких підстав. Відповідно до наявної інформації, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, є частиною масиву, який обробляється, розораний та використовується. Тобто це свідчить про наявність користувача або користувачів. Використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів на землю є порушенням земельного законодавства, тому вважається доцільним проведення заходів державного контролю стосовно законності використання земельної ділянки. На клопотання номер К сто шість п'ятдесят вісім від нуль другого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Новомосковського району, буде надано відмову з таких підстав. У наданому на розгляді клопотанні не зазначено повну назву адміністративно-територіальної одиниці, на території якої знаходиться запитувана земельна ділянка. По-друге, за інформацією відділу, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель приватної форми власності із цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства. На клопотання номер К сто шість п'ятдесят дев'ять від нуль другого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Новомосковського району, буде надано відмову з таких підстав. У наданому на розгляді клопотанні не зазначено повну назву адміністративно-територіальної одиниці, на території якої знаходиться запитувана земельна ділянка. По-друге, за інформацією відділу, Запитувана земельна ділянка знаходиться у користуванні третіх осіб за цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. На клопотання номер В сто сім два нуль від нуль п'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею одна ціла шість десятих гектари, яка знаходиться на території Криничанського району, буде надано відмову з таких підстав. За інформацією відділу, частина запитуваної земельної ділянки відноситься до земель загального користування, право проходу та проїзду. На клопотання номер А сто п'ять дев'яносто три від нуль першого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Богданівської сільської ради Межівського району, буде надано відмову з таких підстав. Письмове звернення не підписане автором, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, визнається анонімним і розгляду не підлягає. В наданому на розгляд клопотанні відсутній підпис заявника. На клопотання номер Я дев'яносто дев'ять нуль два від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації із землеустрою орієнтовною площею вісім га для одержання в оренду буде надано відмову з таких підстав. За інформацією відділу, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, перебуває в постійному користуванні третіх осіб за цільовим призначенням нуль один нуль два для ведення фермерського господарства. На клопотання номер Я дев'яносто дев'ять нуль один від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою для одержання в оренду земельної ділянки орієнтовною площею вісім гектар буде надано відмову з таких підстав. Відведення запитуваної земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва можливо лише на конкурентних засадах, тобто земельних торгах. На клопотання номер Р сто вісім сорок сім від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Чернеччинської сільської ради Магдалинівського району, буде надано відмову з таких підстав. Частина запитуваної земельної ділянки, на яких зазначена додана, е, земельна ділянка, розташована в межах прибережної захисної смуги водного об'єкту. Прибережні захисні смуги вздовж водних об'єктів належать до земель водного фонду, розпорядження якими не відноситься до повноважень Головного управління Держгеокадастру Дніпропетровської області. На клопотання номер В сто вісім двадцять дев'ять від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Нікопольського району, буде надано відмову з таких підстав. За наявною в Головному управлінні інформацією, частина запитуваної земельної ділянки, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель загального користування під господарськими шляхами і прогонами.
На клопотання номер В сто вісім двадцять вісім від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Нікопольського району, буде надано відмову з таких підстав. За наявною в головному управлінні інформацією, частина запитуваної земельної ділянки, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель загального користування під господарськими шляхами і прогонами. На клопотання номер Г сто вісім тридцять від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Нікопольського району, буде надано відмову з таких підстав. За наявною в головному управлінні інформацією, частина запитуваної земельної ділянки, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель загального користування під господарськими шляхами та прогонами. На клопотання номер К сто сім нуль два від нуль п'ятого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Покровської сільської ради Покровського району, буде надано відмову з таких підстав. Відповідно за наявною інформацією, запитувана земельна ділянка, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, є частиною масиву, який обробляється. Використання земельних ділянок без права встановлюючих документів на землю є порушенням земельного законодавства, тому вважається доцільним проведення заходів державного контролю стосовно законності використання земельної ділянки. На клопотання номер К сто вісім двадцять сім від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Нікопольського району, буде надано відмову з таких підстав. За наявною в головному управлінні інформацією, частина запитуваної земельної ділянки, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель загального користування під господарськими шляхами та прогонами. На клопотання номер Б сто шість сорок три від нуль другого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею нуль цілих десять сотих гектари буде надано відмову з таких підстав. Головне управління Держгеокадастру Дніпропетровської області передає земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності для ведення особистого селянського господарства, садівництва, городництва, сінокосіння та випасання худоби, ведення товарного сільського виробництва, фермерського господарства. Отже, відведення земельної ділянки в межах населеного пункту для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд не відноситься до повноважень головного управління. На клопотання номер П сто п'ять дев'яносто один від першого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Богдано-Надеждівської сільської ради П'ятихатського району, буде надано відмову з таких підстав. За наявною в головному управлінні інформацією, бажане місце розташування земельної ділянки не відповідає вимогам раціональної організації території.
На клопотання номер К сто вісім тридцять один від нуль восьмого десятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею два гектари, яка знаходиться на території Нікопольського району, буде надано відмову з таких підстав. А за наявною головному управлінні інформації, частина земельної ділянки, яка зазначена в доданих графічних матеріалах, відноситься до земель загального користування під господарськими шляхами та прогонами. На клопотання номер Б сто двадцять один чотирнадцять від дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року щодо надання дозволу на розроблення документації землеустрою орієнтовною площею нуль цілих одна сота гектари, яка знаходиться на території міста Дніпро, буде надано відмову з таких підстав. Відведення земельної ділянки в межах населеного пункту для будівництва індивідуальних гаражів не відноситься до повноважень головного управління. На цьому нашу онлайн-трансляцію завершено. Дякую за увагу.